Купили в Кореї на продаж ось такий Kia Sportage. Це у нас дві тисячі шістнадцятий рік, два літра дизель, коробка автомат на шість передач, машинка вся ціла, в хорошій комплектації Prestige, куди входить шкіряний салон, безключовий доступ, підігрів, е, керма та сидінь, кнопка старт-стоп, оригінальний пробіг в автомобіля сто сорок тисяч кілометрів. Ціни на схожі автомобілі, якщо привозити під замовлення, стартують від шістнадцяти з половиною тисяч доларів. Термін доставки на сьогоднішній день від трьох до чотирьох місяців. Хто не хоче довго чекати, у нас також є багато автомобілів в наявності, привезених з Південної Кореї, Спортейджі, Туксони, Сантафе, Соренто. Переходьте на нашу сторінку, там є всі огляди на наявні у нас автомобілі. Також у нас можливий обмін вашого старого автомобіля на наш та доставка у ваш регіон. Наші контакти закріплені у шапці профілю. Якщо вам цікаво, звертайтеся, дзвоніть, пишіть на Viber і замовляйте автомобілі з Південної Кореї. Або приїжджайте до нас у Київ і оглядайте наявні у нас автомобілі.